Всім привіт! Рада вас знову вітати в себе на каналі. Сьогодні мені ось прийшла така посилочка, посилочка-сюрприз. Ця посилочка мені прийшла від пані Дозі. Це було несподівано, я не очікувала на цю посилочку, навіть не знаю, що там всередині. Вона мені не розказала, каже, це буде сюрприз. От зараз ми з вами разом розпакуємо і подивимося, який сюрприз вона мені приготувала. Ну що ж, будемо розпаковувати. Обережно, щоб нічого не зашкодити. Так, можливо, так можна. Ой. Запаковано дуже гарно. Навіть не знаю, як її розпакувати. О! Неочікувано. Ви тільки погляньте. Це рослинки. Вона мені прислала рослинки. Лілія. Лілія Кент. І ще ось. Це півонія. Боже. Навіть не знаю, що сказати. І ще, Боже ж мій, подивіться, скільки вона мені всього тут прислала. І ще лілія одна. І ще лілія. Нічого собі, пані Дозя. Оце я вам дуже-дуже дякую. Так неочікувано. Подивіться, скільки тут всього. Яка краса! Я трохи шокована. Навіть не трохи, а дуже сильно здивована, шокована. Ну, це не знаю. Дякую вам, моя ви дорогенька. Це ж треба було купити і прислати їх мені. Ну, навіщо це ви так робили, га? Ну, скажіть ви мені, будь ласка. Це дуже приємно, коли отак от просто, ми не знайомі люди, ми просто підписані один в одного на каналі.
І отримати таку посилку, це, не знаю, у мене слів немає. Я вам чесно кажу. Просто немає слів, одні емоції. Я дуже-дуже вам вдячна за такий подарунок, за такий сюрприз. Ой, зроблю таку клумбу і назву її вашим ім'ям. <laughs> Буде в мене клумба Теодозія. Як вам? Зараз вам зроблю обзорчик на ці квіти. Лілія Кент, Лілія Пінк і ось така лілія. Не знаю, як правильно читати. Зараз покажу вам, які вони будуть у мене. І ось така півонія. Боже, я в захваті. Я просто в захваті від пані Дозі. Це ж треба було мені так підняти настрій, що у мене аж, як то кажуть, в голові паморочиться. Це ж треба було по такій наклейці піти на пошту і відправити мені на мою адресу таку посилочку. Здивували ви мене, пані Дозічка. Нічого, я вам також буду робити ще сюрпризи. Тепер я знаю вашу адресу і не буду вам також казати нічого, як і ви мені нічого не казали. Ну, ось я і розпакувала ці рослинки. Ось так вони виглядають гарненько, вже хочуть рости, пішли в ріст. Знайшла їм ось такі горщечки. У мене був ґрунт, трохи залишилося, тож я вирішила їх в горшечки посадити. Так, це у мене лілія Must See. Ось така помаранчева лілія, така гарна, чудова, дуже красива. Ось такий ще є. Ось такий. Це в мене лілія Кент. Кент – це така біла, дуже чудова, також гарна лілія. І ось отакий ще, також вже, бачите, хоче рости, хоче квітнути вже. Це в мене лілія Пінк.
Pink County. О, надіюсь, що правильно прочитала. Це така рожева лілія. І ось так виглядають піони. Подивіться, вже бруньки в них є. Одна брунючка, правда, трошки зламалася, але нічого. Подивіться, яке коріння. Їй також куплю, придбаю ще землю. В мене тільки було на три горщики. І також присажу, бо переживаю, щоб вони у мене не пропали. А так, загалом, дуже дякую вам, пані Дозічка. Це просто шок такий, як то кажуть, але дуже приємний. Мені дуже-дуже приємно. Дуже вам дякую, бажаю вам здоров'я, миру. І ще я хочу вам сказати, що оці всі квіти я посажу в одному квітничку, і цей квітничок я хочу назвати Теодозія. Так, пані Дозя, у вашу честь, в мене тепер буде квітничок. Дякую вам всім. Пока-пока.